Тема сьогоднішнього уроку – це розв'язування задач урок номер сім, друга частина. Для початку давайте пригадаємо, що ми знаємо про тему світлові явища, що називають джерелом світла, які існують види джерел світла, навести приклади, що називають приймачем світла, та також приклади, чому дорівнює швидкість поширення світла у вакуумі, що називають світловим променем, як формують закон прямолінійного поширення світла, як формулюють закон відбивання світла і які характеристики зображень в плоскому дзеркалі ти знаєш. Всі ці, на всі ці запитання можна знайти відповідь до, у зошиті за минулий урок, це урок номер п'ять та шість. Тут у нас є всі ці відповіді. Будь ласка, прочитайте, якщо потрібно, є інформація до уроку номер п'ять шість, також прочитайте. Також там ви знайдете відповіді на наступне запитання, унаслідок якого явища утворюється тінь, чому дорівнює довжина тіні від вертикального предмета у півдні на екваторі, промінь падає перпендикулярно до дзеркальної поверхні, чому дорівнює кут відбивання, при сонячному освітленні довжина тіні від предмета дорівнює висоті предмета, під яким кутом на земну падають сонячні промені, кут відбивання променя від поверхні дорівнює сорок відсотків, чому дорівнює кут відпадаючим та відбитим променям, як змінюються лінійні розміри зображення предмета в плоскому дзеркалі, якщо предмет віддаляти від дзеркала. Після того, як знайдете відповіді на ці запитання, переходимо до розв'язування задач. Задача номер п'ять один. Точкове джерело світла освітлює диск. Давайте уявимо, що це в нас точкове джерело світла. Диск розташований на відстані сорок сантиметрів. Тобто ось ця відстань сорок сантиметрів. Радіус круглої тіні на екрані, що перебуває на відстань півтора метра. Це вся довжина один. Зараз я перемалюю. Ну, хвилиночку, зараз перемалюю.
Так ось, роздивляємо. Ось у нас є, ось це наш сорок сантиметрів, довжина взагалі вся одна ціла дві десятих метра, і ось цей диск, радіус якого дев'яносто сантиметрів. Тут ми будемо роздивляти подобія трикутників. Ось у нас один трикутник, ось у нас другий трикутник. Так ось, давайте уявимо подобія трикутнику. У нас є а, мальчик. Він виріс, його розміри були х. Він виріс до розмірів папи і став, його сторона стала ка ікс. Його ширина була y, він виріс і стала ка ігрек. Так само і наш трикутник. Ось ця сторона сорок, а коли він виріс, стала метр двадцять. Тобто ось це відношення h до h маленького. Так само ж радіус х відноситься до r. І відповідно з цією формулою ми виразимо наше r. R буде виводитися як H X, це в нас сорок, нуль цілих чотири десятих помножити на нуль цілих дев'ять десятих, поділити все на одну цілу дві десятих. чотири десятих помножити на нуль цілих дев'ять десятих, поділити на одну цілу дві десятих. Так ось. Ой. Відповідь буде нуль цілих три десятих. Це наш буде визначити радіус диска. Радіус диска буде нуль цілих три десятих. У сонячну погоду довжина тіні на землі від хлопця з ростом одна ціла шість десятих метра становить вісімдесят сантиметрів. Визначимо зріст дівчини, якщо довжина її тіні на землі дорівнює шістдесят п'ять сантиметрів.
Знов таки, у нас є сонячний промінь, у нас є сонячний промінь, є хлопчик, на його довжина одна ціла шість десятих, і його тінь вісімдесят сантиметрів, це ікс два. Є дівчинка, висота її невідома, її тінь шістдесят п'ять сантиметрів. Знов складаємо пропорцію, що е, хлопчик відноситься до дівчинки, як е, його тінь до її тіні. І з цієї пропорції знаходимо h. Це буде ікс один помножити на h велика і поділити на ікс два. Одразу будемо рахувати на калькуляторі. Це в нас буде нуль цілих шістдесят п'ять помножити на одна ціла шість десятих і поділити це на нуль цілих вісім десятих. Це буде одна ціла три десятих. Тобто воно, зріст дівчинки одна ціла тридцять сантиметрів. Кутова висота Сонця над горизонтом дорівнює шістдесят відсотків. Під яким кутом до земної поверхні потрібно розташувати плоске дзеркало, щоб вбитий промінь став горизонтальним? Розглянемо два випадки. Для того, щоб побудувати це зображення, в нас є джерело, наше сонечко, воно падає на поверхню Землі, кутова, е, кутова висота Сонця над горизонтом дорівнює шістдесят відсотків. Це означає кут, під яким воно падає на поверхню Землі. То ось це шістдесят градусів. Е, проводимо із цієї точки перпендикуляр, і в нас буде падаючий промінь, відбитий промінь, який йде по поверхні Землі, як нам сказано за зум-, за умовою. Для того, щоб знайти е, цей кут, ми від цього перпендикуляра О, вибачте, не перпендикуляр. Ми з цієї точки проводимо перпендикуляр до поверхні і малюємо наше дзеркало, потім його продовжуємо. І оцей весь кут до поверхні і буде той кут, який нам потрібно знайти. Якщо весь кут шістдесят, а цей кут дев'яносто, то це в нас тридцять, тридцять і загалом сто двадцять. Тобто кут, під яким потрібно розташувати дзеркало, щоб відбити промінь горизонтальної траєкторії, це сто двадцять градусів. Побудуй, побудуй зображення тіла в плоскому дзеркалі, охарактеризуй це, охарактеризуй це зображення. Для того, щоб побудувати зображення, ми спочатку продовжуємо наше дзеркало як безконечну пряму, для того, щоб потім з кожної точки провести перпендикуляр до осі, до дзеркала нашого. І від цієї точки провести таку саму за довжиною лінію, тобто ці дві лінії будуть рівні. І тут будуємо точку А штрих. Так само проводимо тут перпендикуляр, ці прямі рівні, і тут будуємо точку С штрих. Так само проводимо перпендикуляр до осі, до дзеркала, ставимо точку Б один, Б штрих. Потім з'єднуємо ці е, точки і отримаємо побудоване зображення. Так, давайте на цьому зображенні, щоб поступово. Зараз візьму лінійку. Для того, щоб побудувати зображення, завдання в нас таке. Побудуй область бачення зображення предмету в плоскому дзеркалі. Знову ж таки, ми спочатку його Продовжуємо. Будуємо, потім проводимо перпендикуляр, бажано з циркулем працювати, і таку ж лінію рівну за значенням будуємо сюди. Це в нас буде точка А штрих. З цієї точки з Б проводимо на дзеркало перпендикуляр і таку саму лінію ставимо сюди. Це у нас буде побудовано наше зображення. Виділимо його іншим кольором. Це в нас буде, відповідно, А штрих, Б штрих. Тепер з уявного нашого зображення на поверхню дзеркала, на його межі проводимо пряму, це є межі побудови видимості. З цієї точки так само проводимо прямі на її межі. Так ось, ось ця частина і буде область бачення. Йдемо далі. Розв'яжемо задачку п'ять вісім. Хлопець, рівень очей якого перебуває на висоті одна ціла сімдесят три метри над земною поверхнею, дивиться на плоске дзеркало та бачить у ньому відображення сонця, що стоїть над горизонтом під кутом шістдесят відсотків. Це в нас кут Фі. Тангенс кута Фі дорівнюється H велик, H велике поділити на H маленьке, тобто істинна ем, висота нашого хлопця до її тіні. Ну, в даному у нас задачі це у нас L. Так і залишимо. L. Тангенс Фі це в нас шістдесят. Запишемо, у нас кут шістдесят дано. Ділимо один сімдесят три поділити на L. Цієї формули виражаємо L. один сімдесят три поділити на тангенс шістдесят. Знайдемо значення тангенсу шістдесят.
Це один сімдесят три. Відповідно, буде один метр. Відстань хлопця до дзеркала це і буде один метр. Домашнє завдання – виконати Д З до уроку номер сім, а саме завдання два один – побудувати зображення предмета А Б в плоскому зеркалі та область його бачення, та підготуватися до лабораторної роботи. Достатньо буде цього завдання.